Доброго ранку! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Сьогодні друге березня і ми готуємо наші вже грядки, короба для, до сезону, до нового. Будемо сьогодні накривати ті короба, в якому в мене посаджена полуниця. Перший короб і другий короб. М-м, уже морозу сильного по прогнозам нема. Ми накриваємо для того, щоб почало, почав прогріватися потихеньку ґрунт, щоб почали розвиватися рослинки. Припідняті трошки короба є, тому земля буде прогріватися раніше, ніж загальна, так, площа. Ну, але крім того, коли ми накриваємо, то ми ще робимо затишок такий рослині, яка росте, тому що вітри почнуться вже скоро. Ну і, відповідно, мені хочеться, щоб моя полуничка раніше е, прокинулася і раніше почала розвиватися. Я її поки в самих грядках нічого не роблю. Бачите, в мене тут ще лежить прикриття, те, що я прикривала, мульча лежить. До речі, під мульчею земля прогрівається трохи повільніше, ніж без неї, тому це також треба враховувати. Я нічого поки не буду робити з полуницею, я хочу, щоб вона почала трохи розвиватися. Знову таки, погода перемінна, вона сьогодні така, завтра може бути щось по-іншому, тому поки тільки накриваємо. Як ми накриваємо, я вам зараз покажу. Для цього, ну, всі інші в мене будуть іще короба залишатися поки без укриття, там, де немає рослин. Їх поки що немає сенсу прогрівати, я ще не збираюсь нічого висаджувати. Чоловік готує вже полив, систему поливу потихеньку до нового сезону. Ну, а для того, щоб накрити, у нас вже готова шуруповерт є, о, кувалда є, це якщо треба щось полагодити буде. Ну, і такі дощечки, вони у нас з року в рік, ми навіть не знімаємо з них саморізи, тобто відкрутили, так і залишаємо. Ну і, звичайно, що потрібно агроволокно. У нас це агроволокно вже ми будемо використовувати третій рік. Його я не коли знімаю на зиму, я навіть не розв'язую бокові, бачите, в мене боковушечки просто зав'язані такою мотузкою. Я їх не знімаю, тому що вони вже по формі готові, їх тоді дуже зручно одягати на дуги. Ну і все, починаємо працювати.
Так, накинули ми агроволокно на дугу. З тої сторони, де вона в мене мобільна, є відео раніше, можна передивитися, якщо вам це цікавий такий момент. Тобто у мене одна сторона закривається наглухо, друга сторона мобільна. От тої сторони, де вона мобільна, зараз просто штирьочками вроді як фіксуємо, для того, щоб все-таки, якщо дуне вітерець, він здує це все агроволокно, і на той період, поки ми будемо його кріпити з протилежної сторони, тут фіксуємо такими, таким чином, ну, щоб не робити дурну роботу. Земля ще, звісно, трохи підмерша, да? Ага, погано влазять штирьочки, ну нічого. Все, закінчили, закрили ми мої короба. Так ось вони зараз виглядають. Ну, дивіться, який є нюанс дуже важливий. Це е, планочки оці, що ми набиваємо, бачите, що, якими ми кріпимо. Вони досить широкі. Ну, у нас були залишки такої вагонки. Е, і кріпимо, ну, практично стараємось один коло одного, щоб відстань була невелика. Е, це важливий момент, тому що якщо прикріпити тоненькими, або якщо кріпити не планками, так, а точечно одними якимись, да, там, цвяшками, то, скоріше за все, вітер таке вирве. Тобто тут ідея така, що вітер не повинен під, залітати під е, агроволокно, і це дає тоді змогу, що воно буде триматися на місці. Перев'язала боковушечки більш е, плотніше, акуратніше зробила, тому що ми не позначуємо, де який у нас з якого короба агроволокно. Ну, ось так. Е, єдине, що, що ще досить мерзла земля, і неможливо нормально всунути кілочки, щоб вони тримали наше укриття. Ну, але прогнози на плюсову погоду, я думаю, що за день другий воно все буде нормально і ми зможемо зафіксувати. Ну, ось так, це мої два короба перші, тому що в них росте полуниця. Інші поки що залишаємо відкрито, але вже скоро і їх будемо накривати. Ну і оскільки земля мерзне, робити більше нічого не можна, мені тут треба он попрополювати, попідкидати перегною, під кущі мої, під жимолость, під грушу. Е, є в мене ще малинка моя, в якій я не розгребла е, кінську підстилочку, так як привезли, висипали, то зараз займуся цим. Ну, якщо вона, <laughs> звичайно, мені дозволить, тому що якщо замерзша, то навряд чи вийде. Буду пробувати. Так, ну що, пробуємо. Ні, можна. Можна, тому зараз я його швиденько все. Трошки, звісно, воно є місця, де таке вроді як підмерше, але загалом нормально. Ну, для тих, хто вперше дивиться, хочу додати, що у мене тут перед цим я просипала попілом під кожний рядочок. Хочу ще раз на цьому наголосити, у кого є деревний попіл після шашличків, після печі, якщо у вас пічне отоплення, воно дуже класне, це дуже класне органічне добриво. Крім того, що це добриво, це як профілактика ще від захворювань грибкових іде, плюс розкислення ґрунту. Знаєте, це як те активоване вугілля, яке ми п'ємо, коли у нас іде отруєння харчове. Тобто і для землі воно спрацьовує точно так же. Тому і спочатку просипала, да. Трошки таке воно не еластичне зараз, але нічого. Чому хочу зараз? Тому що обіцяють по прогнозу вроді дощик, і мені хочеться, щоб воно під час опадів уже все було розтягнуте по своїм місцям, щоб коли буде волога проникати через цю кінську підстилку і йти далі в ґрунт, щоб вона з собою вже затягувала всі поживні речовини. Ну і, і Я працюю. Будні дні мені немає коли цим займатися, тому а погода вже обіцяють там і плюс п'ятнадцять на цьому тижні. Тому мені хочеться, щоб як тільки почнуть прокидатися всі підземні жителі, щоб все вже для них праздничний стол, щоб вже було готове. Ну і знову таки працюю плоскорізом Фокіна, не граблями. В даному випадку я б граблями навряд чи його розтягнула, тому що воно дійсно трошки ще підморожене. А плоскорізом можна, бачите, працювати як таким інструментом, який розрубує, січе, розтягує як граблі одночасно. Тому працюю ним. Ну, все. Сезон розпочато. Тепер головне берегти спину і здоров'я. Все, я ще сьогодні піду до квітів, подивлюся. Ну, а з вами буду прощатися. Всього вам найкращого, перемоги, миру і спокійних тихих ночей. Все, до зустрічі!